Ну що, вже зовсім скоро, дев'ятнадцяте липня, головна подія літа в світі боксу. Реванш, який реально пахне порохом. Олександр Усик, чемпіон з України, непереможений, дисциплінований, спокійний, як айсберг. Проти Даніеля Дюбуа, британського здоров'яка, який хоче помститись за минулий програш. Цей бій більше, ніж просто реванш. Тут мова про репутацію, про титули і про справедливість, але також про те, де і як подивитись його безкоштовно, без підписок, блокувань і всякої лабуди. Залишайся зі мною, я все розкажу. Повертаємось у серпень дві тисячі двадцять третього року. Тоді Усик виходив захищати свої титули проти молодого британця Даніеля Дюбуа. На папері все було просто. Усик фаворит, досвідчений, технічний, без поразок. Дюбуа – типовий панчер, сила є, удар є, але з досвідом трохи не те. Перші раунди все йшло за планом Усика. Він контролював дистанцію, качав темп, крутився як завжди. Але потім сталося дещо дивне. П'ятий раунд. Дюбуа пробиває потужний удар в тулуб, і Усик падає на канвас. Всі в шоці. Але суддя каже, що удар був нижче пояса, і дає Усику час на відновлення. Зупиняємось тут. Бо саме цей момент розділив фанів на два табори. Одні кажуть, це був звичайний легальний удар в корпус, і Усик просто не витримав. Інші ж впевнені, Дюбуа вдарив по яйцях, і все було справедливо. Після перерви Усик встав. Виглядав не ідеально, але зібрався. І от шостого раунду він почав повертати контроль. Дюбуа все ще тиснув, а в дев'ятому раунді нокаут. Чисто, красиво. Але попри перемогу, осад лишився, бо в головах багатьох фанів крутиться одне. А що було б, якби тоді суддя не зупинив бій, якби Дюбуа добив? І ось минув майже рік. З іншого боку, Усик. Спокійний, виважений, досвідчений. Він теж не сидів, готувався. Цей бій для нього – можливість раз і назавжди закрити тему з тим забороненим ударом. І він хоче перемогти так, щоб ні в кого не виникло питань. І от тепер найголовніше для багатьох з вас. Де дивитись бій? Бо DAZN, E S P N, Sky – це все платно, реєстрації, V P N, блокування. Але я вже все підготував. Пряма трансляція бою буде в Telegram. У повній якості, без лагів, без реклами. Все чітко. Просто переходиш за посиланням в описі під цим відео, підписуєшся і чекаєш ефіру дев'ятнадцятого липня.